Вітаю, ви на каналі УСІ, мене звати Ольга Гвоздецька. Дональд Трамп вдруге вивів США з Паризької угоди. Тепер Сполучені Штати в одному ряді з такими країнами, як Іран, Ліван та Ємен. Це єдині держави, які не беруть участь у Паризькій угоді. Що це означатиме для світу? Говоримо з таким спікером Владислав Михайленко, PhD з екології, науковий співробітник Інституту ринку і економіко-екологічних досліджень НАН України. Влади, вітаю вас.
Добрий вечір.
Трішечки нагадаю, що Паризька угода передбачає зменшення викидів з тим, щоб глобальне потепління зменшити на 1,5 градуси за Цельсієм. А от Дональд Трамп не вірить у глобальне потепління і каже, що це обман. І заразом зменшує регулювання нафтовидобувних і газових компаній. Як, Влади, взагалі такі твердження сприймаються спільнотою екологів? Ну, це видається таким собі кліматичним дисидентством.
Так, ну знаєте, я вже звик, що коли підіймається тема змін клімату, то знаходиться когорта людей, яка каже про те, що ця тема, вона штучно створена і фінансується з джерела, яке безпосередньо зацікавлено в тому, щоб розвивати дану тему. Такі люди є, вони також мають право на цю думку і джерела, на яку вони посилаються, але все ж таки є когорта науковців, які, посилаючись на наукові дослідження, підтверджують, що зміни клімату вони є, і ми не можемо їх не бачити. Б, вони так обумовлені природними тенденціями, але внесок людини пришвидшує зміни клімату до такого темпу, до якого ми не встигаємо адаптуватися. Тому все ж таки, якщо запитати мене особисто і колег, з якими я спілкуюся, то ми прибічники теорії, що все ж таки людина впливає на зміни клімату. Можливо, в глобальному контексті наш внесок не такий великий, як ми би хотіли або не хотіли думати, але для нас, для людей, те, що ми робимо, воно є критичним. Ми не встигаємо адаптуватися до змін клімату. Тому зусилля всього світу по декарбонізації економіки, тобто намагання зробити так, щоб викиди діоксиду вуглецю були меншими, вони обумовлені. Що значить для нас, що Америка виходить з Паризької, вийшла вже сьогодні з Паризької угоди? Знаєте, це класичний конфлікт, і я думаю, це такий холодний душ для всього світу, коли економіка і екологія, вони вступають в противагу одне одному. На жаль, все ж таки ми не можемо сказати, що дії Дональда Трампа, вони є нелогічними, тому що з точки зору економічної для своєї країни він робить важливий крок економічний, тому що все ж таки органічне паливо для Америки і для будь-якого, в принципі, споживача, власника джерел енергії, воно є найдешевшим, найтрадиційнішим. Тому економічно його дії зрозумілі.
Що ж це має, які наслідки для світу? Америка продукує близько 15% всіх парникових газів, які викидаються у світі, тому зрозуміло, що без такого учасника, як Америка, Паризька угода, вона трошечки <laughs> суттєво втрачає свою силу. І буде це мати наслідки як економічні, тому що зміститься ринок палива. Це означає, що не тільки буде збільшуватися використання Америкою органічного палива, а з'являться покупці цього палива на ринку, в тому числі європейського, і це буде крок назад в плані розвитку альтернативних джерел енергії. Нам, напевно, треба правильно проаналізувати і зробити правильні висновки, чому саме така історія вона відбувається і чому такі ключові гравці, як Америка, вони роблять крок назад, розуміючи, що все ж таки проблема змін клімату, вона не вигадана, вона все ж таки існуюча. І, знаєте, навіть зараз читаю книгу саме американського письменника, яка каже, ось це журналіст Джеф Гудел, який описує чисельні свої дослідження журналістські в плані змін клімату. І він описує, наприклад, 2021 рік, коли метеорологи оголосили там нахід острова тепла, не острова, а хмари тепла, як Америка важко готувалася до прогнозу, що на Америку насувається тепла повітряна маса, як залучався Червоний Хрест, як в пожежних заходах збирали врожаї вишні, наприклад, тому що коли знайдеться тепла маса, вона повністю обіцяла, на жаль, перетворити всі врожаї у фарш, як вони це називають. І вночі, о першій ночі, всі виходили на поля, оперативно збирали врожай, щоб бодай якось встигнути врятувати врожай вишні. Тобто для Америки ця проблема, вона не є непомітною, вони і про неї розуміють. Але все ж таки виходить, що економічні механізми в даній ситуації переважили і вийшли на перший план.
Угу. Трамп пообіцяв під час передвиборчої кампанії, що Америка матиме чисте повітря і чисту воду. Але все ж таки з угоди пообіцяв вивести країну. А як взагалі він цього може домогтися? Це знову ж таки популістські обіцянки або наївний погляд на кліматичні процеси? Що це?
Органічне паливо ми сприймаємо як абсолютне зло, тому що все ж таки технології спалювання органічного палива, технології спалювання у нас недосконалі.
Ну, наприклад, якщо ми беремо автомобільний транспорт, то у нас діють стандарти там Євро 4, здебільшого, які дозволяють викидати там певну масу забруднюючих речовин, у той час як Європа знаходиться на стандартах Євро 6, які мають більш суворі вимоги до вихідних газів, які викидають автомобілі, і там маси речовин, вони набагато менші, ніж ті, які дозволяються у нас стандартами технологічними. Тому, в принципі, якщо його заяви корелюють з тим, що технології спалювання будуть сучасними, а ми знаємо, що зараз є і інноваційні технології по двигунам внутрішнього згорання, які дозволяють більше контролювати викиди від автомобілів, що технології отримання енергії від органічного палива зараз також ось ці установки, які очищають вихідні гази, вони також можуть бути на надсучасному рівні і дозволяти мінімізувати викиди. Тобто, якщо це корелює ось з сучасними технологіями, то, в принципі, його заяви можуть бути не безпідставними, тому що все ж таки, напевно, істина, вона завжди посередині. Зараз буде виглядати, наче я еколог, який підтримує, знаєте, з екологічної точки зору дії Трампа. Не зовсім так. Мова про те, що перехід має бути поступовим і треба шукати баланс. Є сектори, є країни, які найближчі десятиріччя не зможуть відмовитися від традиційного палива, і тому треба мати технології, які дозволять контролювати викиди від цих джерел. Є альтернативна енергетика, яка поступово має впроваджуватися. Також чомусь забувається часто такий гравець, як атомна енергетика, якій теж треба приділяти велику увагу, бо вона вуглецево-нейтральна теж. Тобто вона не суперечить Паризькій угоді, що теж важливо зауважити. І там теж відбуваються дуже великі дії інноваційні, які також підтримуються Європейським Союзом. Тому, ну, знову ж таки, з одного боку є інструменти, які можуть дозволити Трампу дотриматися свого слова, тобто використовувати, збільшувати, не повністю переходити на органічне паливо, а збільшити використання органічного палива і мати чисте повітря. Але треба розуміти, дуже важливо, що СО2, вуглекислий газ, який провокує зміни клімату, він не є забруднюючою речовиною, яка негативно там впливає на наше здоров'я. Ну, якщо буде супервеликий надлишок СО2, зрозуміло, що це буде на нас погано впливати, але в природних умовах, ось якщо візьмемо місто, викиди СО2 не можуть спричинити прямо задуху всього міста. Тобто він розуміє, що ось ті речовини, які провокують зміни клімату, далеко не завжди вважаються саме забруднюючими речовинами. І тут теж є таке певне поле для маніпуляцій.
Угу. Ну і ще варто нагадати про пожежі, які стаються в Сполучених Штатах Америки, зокрема в Каліфорнії, в одному з найбагатших, да, районів країни. І ну, знову ж таки, наївно американці, напевно, довірилися Трампу у цьому питанні, бо те, що відбувається потепління, напряму пов'язано з тим, що стаються пожежі, і від цього страждає населення.
Я задам зараз вам наостанок питання, яке передбачає дуже велику відповідь, я це розумію, але все ж таки попрошу вас коротко це прокоментувати. Україна є учасником Паризької угоди. За вашою оцінкою, наскільки наша держава вкладається в умови, перше, і друге, як війна погіршила або поліпшила це становище?
Тут навіть не моя оцінка, є офіційні дані, що можу зараз трошечки в цифрах помилитися, але загальну тенденцію ретранслюю коректно. До початку повномасштабної війни Україна мала курс на декарбонізацію української економіки. І ми мали зменшити до 2060 року викиди сполук вуглецю, діоксиду вуглецю на 65%. В принципі, ми рухалися в такому темпі, що нам залишалося, здається, ось перейти. У нас було чи 62%, і нам залишалося 3%, які нам дуже важко давалися. Але, в принципі, ми абсолютно повністю вкладалися в квоту, яка надана нашій країні, і у нас були реальні перспективи перейти на низьковуглецеву економіку. Вони дійсно були такі. Але з початком повномасштабної війни викиди діоксиду вуглецю, парникових газів на території України, вони збільшилися в 2,5 рази через фактори, які наразі не залежать від економіки нашої країни. Причиною тому стала повномасштабна війна. А горіння, пожежі, військова техніка воєнна, вона є вагомим джерелом викиду парникових газів. І виходить, що з території нашої країни викидається така кількість парникових газів, яка еквівалентна викидам цілих країн. Тобто виходить, що інвестиції цілих країн нівелюються через те, що все ж таки велика кількість діоксиду вуглецю, парникових газів викидається в Україні через війну. А ми маємо розуміти, що в цьому питанні, коли ми кажемо про глобальні зміни клімату, екосистема планети, вона є цілим організмом. І якщо, наприклад, в Україні ці речовини викидаються, то зміни клімату все одно будуть мати глобальну тенденцію. Ми всі тут маємо одну спільну скриньку. І якщо Америка виходить з Паризької угоди, то ефекту зазнаємо ми всі. Якщо в Україні через війну збільшуються викиди парникових газів, знову ж таки ефект розповсюджується на всю нашу планету. Тому до війни ми мали дуже гарну тенденцію по декарбонізації. У нас була ось ця точка, яку ми важко переходили, тому що, після того, як наша Економіка в плані виробництва промисловості дуже сильно скоротилася в 90-х роках, і ми отримали ось цей, знаєте, як бонус, що нам не треба було декарбонізувати економіку тим, що ми там мали мати дорогі технології. У нас просто процеси технологічні вийшли з оберту. Але ось у нас настала та проблемна точка, коли нам треба вже було робити вагомі інвестиції в екологізацію виробництва. Разом з цим, я думаю, ми би до цього прийшли. Тому що країна, яка обрала європейський шлях, у нас було дуже багато грантів отримано на декарбонізацію різних секторів економіки, на відновлювані джерела енергії. Тобто у нас науковці дуже потужно рухалися в цьому напрямі. Але зараз ви розумієте, що ми зробили навіть не один, не два кроки назад, тому що в 2,5 рази збільшилися викиди з нашої території.
Зі всіх боків треба закінчувати війну, і ми дуже на це чекаємо. Ну, подивимося, що як розвиватимуться події. Я лише наостанок додам, що остаточно з угоди Сполучені Штати Америки вийдуть за рік. Ну, це такий перехідний період. Але, судячи з усього, у пана Трампа нема волі змінювати це рішення. Дякую вам дуже за коментар. Владислав Михайленко, PhD з екології, науковий співробітник Інституту ринку і економіко-екологічних досліджень НАН України, був сьогодні на УСІ.